Привіт, любі дорогі стрільці! Це ТароПрогноз на листопад 2025 року. І так, давайте дивитися, які будуть енергії панувати, що скажуть карти, що вам підкажуть карти. І, до речі, цей місяць листопад, він самий магічний листопад в році. Число 11 – це число ангелів. І саме листопад є самим магічним місяцем року. Давайте витягнемо перші три карти, а ви загадаєте своє бажання чи поставите запитання моїм картам і отримаєте підказку до свого запитання. І задайте запитання і виберіть карту номер 1, номер 2 або номер 3. І також дев'ята карта в розкладі моєму буде самою ключовою енергією цього місяця. Вона вестиме вас, допомагатиме вам, не дивлячись ні на які обставини, ні на які енергії, навіть на те, що з 9 по 29 листопада буде Меркурій ретроградний, коли не бажано починати якісь зовсім нові справи. Так, давайте дивитися першу карту. Загадали бажання, задали запитання. І також хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитесь не підписаними, ставте лайки, діліться в коментарях. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, ви можете зв'язатися зі мною, я всі свої посилання на свої інші аккаунти залишаю тут під цим відео. І також можете писати мені в коментарях, я читаю усі ваші коментарі. І дуже дякую вам, що ви зі мною. І так, перша карта, дивимося уважно. Карта сюрпризу, карта Шут. Це сюрприз, карта Шут, дурак – це карта сюрпризу, карта неочікуваного повороту подій на краще, так, як ви не очікуєте. Чудова карта, чудова енергія новизни, радості, щастя, легкості, тому що тут людина в легкості стоїть як над прірвою, як над невідомим чимось, і вищі сили допомагають. Це карта сюрпризів, чудова карта, яку дуже-дуже люблю. І також може прийти нова людина в ваше життя, зовсім нова, незнайома людина, з якою вам буде легко просто. Це чудова енергія легкості в усіх справах, в усіх починаннях. І також, знаєте, як такий подарунок долі, буває навіть і в грошовому еквіваленті, чи подарунок долі в якійсь ситуації, яка на краще для вас складеться, коли все складається для вас дуже легко, чітко і так неочікувано, спонтанно. Чудова карта, чудова енергія. Так, карта номер 2. Карта номер 2. Шістка.
Шістка кубків – це карта, як зустріти старого друга, обмін подарунками в першу чергу, будете обмінюватися подарунками. Це карта доброти, карта такого теплоти, ніжності і чуть-чуть така навіть може бути ностальгія. Або зустріти людину з минулого, людину, яку ви знаєте. Це ще може бути і повернення колишнього. Але в основному це карта тепла, любові, коли це як поїхати до бабусі, до мами, побути в тих місцях, де вам було дуже добре, де вас люблять, де вас чекають. Або ви, можливо, чекаєте своїх дітей, чекаєте такого гостей, яких любите. Чудова енергія. І це також енергія подарунків, коли ви на день народження, чи так, якась приємний обмін подарунками, це так, як сусідка спекла яблучний пиріг і прийшла вас пригостити. І ви посиділи, проговорили весь вечір, згадали про все добре. Так, третя, увага, третя карта. І тут карта сімірка мечів, це карта така з підвохом. З одної сторони це карта хитрощів, мудрості, сміливості. Це коли треба проявити свою сміливість, але так, щоб це виглядало мудро, навіть з якоюсь хитринкою. Так, і також з другого боку це карта такої небезпеки, яка може вас підстерігати, якийсь обман. Тут дуже добре звертайте увагу на папери, на інформацію, яка вам приходить. Краще все перепровірити, 7 раз відміряти, раз відрізати. Краще по цій карті не ризикувати, все добре перевірити, а тоді діяти, якщо є необхідність. Якщо нема, краще обійти стороною чи цю людину, чи цю ситуацію. І так, наступні енергії, які будуть панувати, беремо наступну колоду. Сьогодні 4 колоди Таро, з кожної витягнемо по 3 карти. Так, <clears throat> наступні головні енергії, які будуть керувати вашими ситуаціями. Ієрофант, карта, так, карта пошуку відповідей, карта традицій. Можливо, вас запросять на якесь традиційне свято. І якщо ви шукаєте відповіді, збираєте якусь інформацію, ви її отримаєте, ви знайдете потрібну інформацію, потрібна людина прийде, потрібний час, в потрібному місці. І це також карта мудрості. Це такий мудрець, відлюдник, який, можливо, вам треба приділити собі увагу, щось вивчити, щось довчити, пірнути ще у якісь знання. І для цього вам буде потрібна тишина, хоча б годинка-дві тишини, щоб прийняти рішення, щоб зібрати інформацію.
Так, наступна енергія п'ятірка. П'ятірка мечів. Тут підказує нам енергія, що якщо ви от на когось надіялися, тому тут видно таку людину, яка пообіцяє, але не зробить. Якщо ви мали надію, хтось вам щось обіцяв, чи взагалі ви думали, надіялись, що вас підтримають, що вам поможуть. Навіть ви, можливо, не озвучували, але ви думали, що це само собою розуміється, що вам потрібна допомога. Тут не надійтесь ні на кого, ніхто вам не допоможе. Тут людина сама здобуває все, і вам все вдасться. Людина стоїть на ногах, все змогла, все зуміла, але одна. Важко, але ви все зробите. І саме головне, уже тут підказка, ні на кого не надійтеся. Так, і ще одна карта. Дев'ятка. Дев'ятка мечів. Буде якась ситуація для вас складна, тяжко буде переживати вам. Якась тривога, тут за когось, більше тривога не за себе, а за когось. І така може бути біль за якусь ситуацію. Ще ця карта говорить про, можливо, ви змучитеся, видно, що тут багато зусиль прикладали, виснажилися. Ця карта, можливо, сигналізує, що вам треба просто поспати. Приділіть час, поспіть, виспіться, відпочиньте, все владнається. Якщо ви кудись спішите, не даєте собі відпочинку, дуже за щось турбуєтеся, переживаєте, трошечки треба дати собі спокою, щоб організм ваш не виснажувався, щоб не довести себе до якогось стресу, зриву. Відпочити і потурбуватися про себе. І так, наступна, і в цій колоді вже остання карта буде дев'ята. Так, дивимося. Перша карта – імператриця, чудова карта творчості, задоволення від життя, задоволення ситуацією, радість, і тут багато такого щастя від усвідомлення того, що можу собі дозволити. Імператриця – це ще така енергія, така людина, яка може собі дозволити, яка є лідером, яка має чіткий план, йде по плану, вміє повести за собою людей і також вміє насолоджуватися життям, тому що тут планета Венера є головною енергією цієї карти, і Венера – це про радість і насолоду життям, коли людина, не дивлячись ні на які обставини, вміє насолоджуватися життям, знає, чого хоче, знає, куди йде. І це карта хорошого прибутку, збір урожаю, карта вагітності, якщо це ваша тема, або, може, ви почуєте про такі прибутки. Однозначно, це карта прибутків. Так, наступна карта, дивимося, місяць.
І знову таки карта енергії жіночої, сильної жіночої енергії. Карта місяць – це завжди про трошечки туманну якусь історію, незрозумілу ситуацію, недостатньо інформації, або ви собі самі можете малювати якусь картину, яка не відповідає дійсності. Буває, що от ви там думаєте про якусь людину, мрієте і робите чи про щось, про якусь ситуацію в вашому житті, і ви самі вимальовуєте ідеальний для вас портрет. А насправді це в житті не так. Може відкритися оця така, як знімете з себе окуляри, побачите, що в житті не так, як ви собі це малювали, як ви собі розмалювали, як ви очікували. Таке розчарування може бути. І тут така туманна історія, туман або в вашій голові, або ви самі собі щось придумали, ідеалізували, набудували таких повітряних замків, або недостатньо інформації вам, якась таємниця підвідкриється. Це, можливо, ситуація, в якій ви зараз не маєте достатньо інформації, з вами не діляться. Так, і дев'ята енергія, сама головна енергія місяця, яка буде вами керувати, це карта трансформації, карта смерті. Закриваються двері в минуле, закриваються двері кудись, де вам уже, як то кажуть, вже щось вам відслужило, якась ситуація, чи людина в житті щось піде геть. Вам треба буде перерізати уже останню ниточку, за яку ви ще тримаєтеся, тому що це звикла для вас енергія, але життя вас штовхає вперед, ви ще не можете з цією ситуацією впоратися, вам ще некомфортно, але вже назад дороги нема, закриваються двері, і це може бути як і на фізичному плані, щось відходить кудись, або хтось буде вже відходити, можливо, хтось від'їжджає, діти їдуть, ще щось. А це також ще і на духовному плані, коли ви перероджуєтеся в духовному плані, щось розумієте, ситуацію, життя, міняється ваш погляд на ситуацію в житті. Це, можливо, не фактично закриваються якісь двері, не фактично хтось іде від вас, а ви самі усвідомлюєте, що уже так, як було, ви не хочете і починаєте уже діяти і жити по-новому, з новим баченням, з новими думками, з новим баченням ситуації. Так, ось така головна енергія, яка буде вас вести, енергія трансформації, коли ви будете трансформуватися, не дивлячись ні на що. Якщо ви самі не відпускаєте, життя буде від вас це забирати, вас штовхати вперед, до нового, до кращого.
Вийдете з якоїсь ситуації дуже таким легким для вас способом. І так, решту енергії, знову ж таки, енергії інтуїції. Можливо, тут і духовне більше пробудження, ніж фізичне, тому що тут у вас канал такого інтуїції. Ви будете слухати свою інтуїцію, своє серце. Це тут більше трансформація про духовність. Духовність – це про погляди на життя, переоцінка матеріальних цінностей, переоцінка вашої свідомості, якусь інформацію ви почуєте, поглинете, щось зміниться у вас на такому ментальному рівні, я би сказала. Буде таке очищення, відторгнення чогось. І сонце, чудова енергія, сонце. Подивіться, яка радість. От ви як заново народитеся, ви очиститеся, можливо, дійсно пройдете якийсь ритуал очищення, навіть несвідомо, або справді поїдете, або підете в якесь паломництво таке. Тут енергія сонця, очищення, нове життя, нова енергія. Ви засяєте як найяскравіша зірка на нашій, як то у нас називається, забула, <laughs> на нашій сонячній системі. Та? Ось така трансформація з вами буде, оця головна енергія, і вас виведе. До кінця місяця ви засяєте як сонце, вам все вдасться. Можливо, зараз ви почнете якийсь такий свій тяжкий шлях. Бачу, тут нульова карта, шлях, ви йдете, вчитеся, боретесь, стаєте і засяєте як сонце. Сонце – це найяскравіша зірка в нашій сонячній системі. <laughs> Нагадала собі. Так, і остання карта – майбутнє. Ідіть сміливо в майбутнє. Стрільці, яка чудова у вас вималювалася отут от картина по розкладу. Починаєте з нуля, щось нульове, щось нове йде в ваше життя. Ви йдете, ви стараєтеся, проходите свій трансформаційний шлях і сяєте як зірка, сяєте як сонце, чудова енергія вашого майбутнього. Людина тут іде, уже назад не оглядається, іде вперед. І там далі ще краще, ще ліпше і ще легше. Чудові енергії стрільці, який гарний розклад. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогесенькі, завжди і в усьому.